Нещодавно Верховна Рада України ухвалила законопроект, який дозволяє іноземцям і особам без громадянства проходити службу в збройних силах України за контрактом на офіцерських посадах. Нагадаю, що до останнього часу іноземці, які хотіли воювати за Україну, могли служити тільки або як солдати, або максимум як сержанти. Тепер вони зможуть бути офіцерами, і це стосується як їхніх їхньої служби в Збройних силах України, так і Держспецтрансії та Національній гвардії. Детальніше про це розпитуємо у Володимира без прізвища, представник Міжнародного легіону головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Володимире, вітаю. Вітаю вас. Пане Володимире. А скажіть, будь ласка, чи багато іноземців взагалі долучені зараз до захисту України у цій війні? Ну, насправді іноземців дуже багато. І... Проходити службу вони можуть в різних підрозділах, не тільки в спеціалізованих, як Міжнародний легіон, легіон головного управління розвідки та інтернаціональний легіон оборони України у складі сухопутних військ, їх дуже багато, і вони діють практично на всіх напрямках. і У складі різних підрозділів. Ось і наприклад, наш підрозділ, що був створений на початку 22-го року. Більш ніж з 50 країн іноземці в нашому підрозділі проходили службу на тому чи іншому етапі. Я просто хотів зрозуміти, яка частина з них справді має офіцерські звання, чи мало офіцерські звання у арміях країн походження, тому що це справді була проблема, наскільки я знаю, коли люди з офіцерськими званнями приходять а їм пропонують максимум сержантство в збройних силах. Це була нагальна потреба, чи це на майбутній запас? Ну, я відповім з, з позиції нашого підрозділу, як у нас це, так mm. у нас є вже критична маса таких іноземців, які за своїм досвідом, за своїм фахом, за вміннями і кількістю компаній, в яких ми вони приймали участь, вони вже давно як можуть претендувати на такі посади, але в нашому підрозділі це не є доволі критично, тому що ми всі з усіма спілкуємось, і навіть людина, яка за посадою не може там давати якісь поради, чи ще щось, це не є для неї проблемою чи не є проблемою для нас, як українських офіцерів, наразі які керують цим підрозділом, дослухатися до тих людей. Але будь-яка ініціатива, що розширює можливості застосування іноземних добровольців в наших силах безпеки та оборони, це дуже добре. Це додаткові опції, додаткові можливості, які можуть використовуватися, а можуть не використовуватися якщо потреби не буде. Але це дуже добре. А яку перевірку повинні пройти ці добровольці і іноземці, перед тим як потрапити, наприклад, у ваш підрозділ. У нас дуже структурований, дуже багатошаровий вибудований і налагоджений процес багатоетапний. Це і різні, і первинна селекція, первинний відбір, потім перевірки в процесі навчання, потім спеціальні перевірки про методи, і що саме робиться. Я не буду розповідати. Це дуже прискіпливий відбір. Дуже не всі бажаючі проходять. Ось і. Не зазвичай, з моменту перетину кордону до моменту, коли людина реально починає в складі свого загону приймати участь в бойових діях, зазвичай приходить там 4-5 місяців. Ось тому у нас є усі можливості перевірити та упевнитись, що люди, які заходять до нас в підрозділ, це саме ті люди, які потрібні нам, і що ці люди дійсно зробили свій вибір. Що це не було спонтанне емоційне рішення, і людина не подумала, приїхала сюди, а потім дуже швидко передумує. Пане Володимире. Якісь гарантії і виплати іноземці, які підписали контракт, отримують у випадку поранення або загибелі іноземці. У складі нашого підрозділу та в складі інших підрозділів Сил безпеки і оборони. Це не найманці, це міф. Вони військовослужбовці. Такі самі, як військовослужбовці, ми українці та українські солдати, сержанти та офіцери. Тому уся та сама система, що існує для нас, усі ті самі можливості, що забезпечуються нам, все те саме забезпечується для іноземців, які з нами пліч опліч боронять Україну. Токи тобто, інші, якщо я правильно розумію, ніяких особливих умов контракту для них не передбачено. У них контракти підписуються на три роки з можливістю припинити дію контракта через шість місяців. Це якраз на випадок, якщо людина зробила таке емоційне рішення, і ми не можемо її тут силою, і би і не хочемо її силою тут тримати. Вона може поїхати за шість місяців. Але стосовно виплат, всі ті самі умови, що забезпечені українцям, все те саме для них. Угу. Я знаю, що передбачається центр рекрутингу іноземців. Є якісь дані, коли він з'явиться? Ну, я буду казати від нашого підрозділу: наш підрозділ забезпечує прямий рекрутинг. Так, і зазвичай нам хватає, нам вистачає прямого рекрутингу через соціальні мережі та через наших ветеранів, що вже відслужили та поїхали. Ми розроблюємо ідею, концепцію центру рекрутингу в. Десь за кордоном, але я скажу так, що у цієї можливості є як плюси, так і мінуси. Це треба вивчати, це треба вибудовувати, налаштовувати, потім дивитися, як воно буде працювати. Угу. Дякую дуже, пане Володимире, що відповіли на запитання. Трошки прояснили ситуацію. Це був Володимир, представник міжнародного легіону головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я нагадую, що Верховна Рада ухвалила закон, який полегшує проходження служби за контрактом іноземцям і особам без громадянства. І вони тепер можуть бути не лише на сержантських чи посадах солдата, але також і на офіцерських посадах, якщо мають відповідну кваліфікацію.